Бачимо перед собою Nissan Qashqai 2009 року. От таким чином він виглядає. Стильні чорні легкосплавні диски. От. Тоновані задні стекла. Маємо п'ятиступінчату коробку передач, механіку, клімат, магнітолу, мультируль, звичайні сідушки. Вот. Значить, кубатура 1,6 бензин. Не знаю, видно, не видно ціну. От ми тако зараз попробуємо стати. 34 500 злотих. 114 коней. Тобто, в принципі, не такий він мощний, слабенький, але при цьому ось така сума коштів.